Однією з таких проблем було це пересування безпосередньо по лівому березі, тому що після підриву ГЕС було повністю лівий берег було весь затоплено. Коли вся вода ушла, ем, було багато мокро, воно ще не встигло висохти, і ми буквально провалювались по коліна під час пересування. Постійно працювала артилерія, як наша, так і окупантів. Основною нашою задачею на лівому березі було це саме перекривати затоки річки, тому що безпос- постійно йшли ем, бої за Антонівський міст. То коли були приходи, ми чули, як просто на місці несення служби нашої, там, де ми жили, постійно по, по криші, по вікнах, все було розбите, м, е, прилітали осколки. І вночі, коли е, решта особового складу відпочивала, після вибуху залетів осколок, просто через вікно пролетів всю комнату, через всіх людей та застряг в стіні. До війни там е, проживали люди, там було населення, все. На даний момент там немає ні одного з цілого будинку, все затоплене, все розвалене, розбите, розрушене після прильотів, також після води.